Всім хай-хай, друзі, ви на каналі Давіді 4. І сьогодні я на своєму другому аккаунті буду переходити левели ауто. Як ви бачите, у мене вже пройдено auto play area, Space Travel, Destructive Auto, Auto Kickless, Auto Club, Club Step, Auto Electrodynamics, Auto. У мене пройдено два Electrodynamics. І у мене пройдено Auto Toe. І сьогодні ми будемо проходити Clutter Funk Auto. Точніше, не я, а все за мене буде це просто проходити. Зато я можу просто дивитись, як за мене все це робиться. Просто так собі можу дивитись.
Дай сюди подушку.
Ну і так, друзі. Мені подобається цей момент в музиці. Я цей момент би собі поставив на телефон, був би класний. Було би вообще класно. Ну, так би тут проходиться. Давайте один раз клікну. Нафіга? Ну нафіга я клікнув, нафіга, нафіга. Давайте тут клікну. Вже нічого не произошло. Ну нафіга я просто там клікнув. Друзі, ви можете на це просто не дивитись, можете просто пролістати ці моменти. О, ви не пролістали. І взагалі цей чел зробив класне ауто. Ось, друзі, той самий момент, там, де я іменно був і клікнув.
Хоба тут різко переходиться. Це. Да, сюди я все. Що?
Ти не маєш номера, би ти до мене подзвонив?
Ні. Ну, маю, але зараз. Йо-моє, друзі, а я не знав, що у мене є ще цей level. Це джамперський. Давайте тут сольємося. І переходимо к техі. Давайте цей level переходити. Гіперкуби. А що якщо це без... А ось де я. Друзі, я коли нажимаю тут в практиці, то я бачу, де я. Ну, цей level я пройду потім, на відео не буду проходити. Call Animations. А, це анімації. І ще тут все допомагає. Чилимба. Просто зробив, йо-моє. Я не вмію ще свої авто левели робити, но скоро научусь. А тут уже все не ауто. Тут треба безконечно клікати. Тут вже не ауто. Друзі, цей level не інтересний. Stick figure Maze 2. Ні, друзі, давайте все-таки в той. А Ось. Коротше, друзі, ауто це якось неінтересно. Я хочу один демончик пройти. Elegant Maze. Це Easy Demon. Тільки, як ми знаємо, Easy Demon це теж трошечки сложно. Блубафт. Блін, Блубафт. Тхелік Род. Друзі, я подумав, що це ауто. Я подумав, що то ауто. X, level X, level X. Ні, друзі, це все якось неінтересно. Давай тепер. Треба перейти сонар. Як ми знаємо, сонар це типа для мене сонар це як Stereo Madness. Сьогодні тільки левели будемо проходити. Ага. Да. Я взяв монетку на здох. Level easy. Дай подивимося, що це за. Мені цей левел на щось напоминає. Може, це перший левел Base After Base. Я думав, що це. Мені це щось напоминає, друзі. Як вам? Мені так. Мені реально на щось це напоминає. Мені цей левел на щось напоминає. На якийсь ось левел, який зробив розробник. Мені цей левел на щось напоминає. Чисто новички. Вообще-то цей левел скоро добавлять, його ще не добавили. Дам. Dark Paradise. Уже Dark Paradise? Він мені теж на щось напоминає. Я пам'ятаю, що я колись всі левели пройшов. Тоді ще. Не із Geometry Dash. Я проходив типа всі демони. Пройти всі демони не змог. І я проходив Galactic Insight. Ладно, такого даже нема Galactic Insight.
Ну, друзі, я колись проходив всі левели, і той із них мені був і попався. А я ще пам'ятаю, що я на мамину телефону тоді ще ось такий левел проходив. Я тут спідранив чисто. Для мене цей левел був. Переходимо на... Я чекав такий левел, як Insane. Я його хочу скопірувати. Коли Ё-моё! А я цей левел хочу удалити. Я не... Де ж? Де? Де ж роял? Де ж роял? Де ж роял? Нет. На странице. Да офігенно. Друзі, я собі. Ну, я цей левел теж, мені він на щось напоминає. Давай. Це на свінкоптеру. Де? Знаєте що, друзі, це деш номер 2. Це якийсь деш номер 2. Я його, якщо що, постараюсь пройти. Свін. Я хочу ввести то ID. І Адвентур. Адвентур.
Ну я реально хочу ж. Айдіха. Ну, у мене їде. А. Так, я тут. Плед. Давайте подивимося. Я хочу. Ладно, друзі, на цьому відео закінчено. Всім па-па!